Доброго вечора, шановні глядачі. Сьогодні з вами, як завжди, я, звати мене Жорік, і сьогодні ми з вами порівнюємо дві моделі електрошокерів у формі ліхтаря. Модель одинадцять нуль два під назвою Скорпіон, а також модель одинадцять нуль вісім, котру ми всі знаємо під назвою Титан. <clears throat> Модель Титан поставляється в коробці такого типу, модель одинадцять нуль два поставляється в трошки більшій коробці. І чому саме <clears throat> коробка одинадцять нуль два трошки більша, ми дізнаємося прямо зараз. Справа в тому, що в комплект поставки пристрою одинадцять нуль два входить заряд, зарядний пристрій від мережі двісті двадцять вольт, входить автомобільна підзарядка і, власне, сам пристрій. Для того, щоб скористатися підзарядкою модель одинадцять нуль два, нам потрібно знайти отвір для підзарядки і ввімкнути в нього штекер підзарядки, а також ввімкнути в розетку блок живлення. Те саме ми робимо з автозарядкою. Нагадаю, що підзарядка має світлодіод, котрий змінює свій колір в залежності від ступеню підзарядки акумулятора. На автомобільній підзарядці ж цей діод кольору свого не змінює. Тепер щодо моделі одинадцять нуль вісім. Виглядає вона наступним чином. Е, також в формі ліхтаря <clears throat> комплектується адаптером для підзарядки від мережі двісті двадцять вольт. Для того, щоб нею скористатися, вмикаємо е, в підзарядне гніздо адаптер, вмикаємо в розетку. Для того, щоб підзарядився пристрій, достатньо двох-трьох годин. Не залишайте пристрій на підзарядці на ніч або на час, коли ви відсутні вдома. Будь ласка, слідкуйте за тим, щоб ваш пристрій не перезаряджався. Про зарядки ми поговорили, тепер поговоримо про матеріали. Обидва пристрої виготовлені з пресованого алюмінію, достатньо зручні і достатньо надійні, стійкі до вологи, незначної, стійкі до падінь, але, звісно, не рекомендується, як і будь-яку техніку, роняти її там в воду або на асфальт. Ну, взагалі, краще поводитися з нею бережно, для того, щоб вона якомога довше служила вам. Тепер щодо технічних характеристик. Модель одинадцять нуль два має е, заявлену напругу сто сорок тисяч вольт, модель Титан сто шістдесят тисяч вольт, фактична е, потужність чотирнадцять ват, у моделі Титан шістнадцять ват. Товщина пробою одягу е, модель одинадцять нуль два сімдесят міліметрів, Титан сто міліметрів. Е, значить, як користуватися пристроями? У обох пристроїв, так як вони виконані у формі ліхтарика, є е, джерело світла, тобто напівпровідниковий світлодіод. Е, <clears throat> Значить, для того, щоб скористатися ліхтариком, нам достатньо перевести в середнє положення наші слайдери-перемикачі. Так світять ліхтарики в першому режимі, так світять ліхтарики в другому режимі, це ближнє світло, а так світять в третьому режимі, це, це сигнальний режим. Для того, щоб скористатися шокерами на цих е, пристроях, достатньо бігунець, котрим ми перемикали режими е, світла, е, здвинути в крайнє переднє положення і натиснути кнопку спуску, котра знаходиться прямо, от у нас, якщо великим пальцем ми тримаємо слайдер, то у нас е, вказівний палець потрапляє прямо на кнопку спуску. Так працює шокер на моделі одинадцять нуль два, так на моделі одинадцять нуль вісім. Е, Середній час виходу зі стану шоку після застосування моделі одинадцять нуль два близько півгодини, на моделі одинадцять нуль вісім від тридцяти хвилин і більше. Обидві моделі дуже потужні, тому обережно з ними обходьтеся. В комплекті поставки разом з пристроями і підзарядними блоками йде інструкція російською мовою. В даній інструкції ви можете дізнатися про те, як доглядати за вашими пристроями, а також багато цінної і цікавої інформації. На цьому будемо закінчувати. Нагадаю, звати мене Жорік. Ми сьогодні з вами порівнювали моделі одинадцять нуль два і модель одинадцять нуль вісім. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру. До побачення.